Я тільки приїхав, машину поставив, тут поки дійшов додому, як шандарахне. Думаю, капець. Якраз ну, гараж мій. Я зразу сюди прийшов. Ну як зразу, не зразу. Через хвилин 40, поки туди-сюди зібрався, там, ну, почитав у групі, що гаражам капець, приблизно номера сказали, які. Ну, а тут уже МЧС, там і розвернули пункт обігріву, ну, там робили те, тут розбирали те, піротехніки, собака, дві собаки було, шукали людей, ну таке.